В Карлівській громаді облаштували резиденцію Святого Миколая з ялинкою, оленями, камином, колекцією старовинних ялинкових прикрас та чарівною скринею. Створили таку красу лише за 2 тижні.
Ідея виникла близько місяця назад створити тут резиденцію, тому що дана мала архітектурна споруда, вона пустувала. Звичайно, долучилися до цієї ідеї, до її виконання всі працівники відділу культури та туризму Карлівської міської ради. Ми, як музейники, звичайно ж, допомагали наповнювати цю капличку різними, наприклад, різними скринями, іграшками.
Прийшла в нас ідея зробити резиденцію Миколая для того, щоб наші діточки, незважаючи на те, що в країні йде війна, але діти ні в чому не винні. Тому для діточок ми хочемо зробити свято. Наша ідея все-таки прославляти нашого православного святого, а не видуманого персонажа Діда Мороза.
Резиденція працює у зручному форматі. Сюди кожен і в будь-який час може принести лист для доброго чарівника. Сам же Святий Миколай вітатиме містян не тільки 19 грудня. Він навідуватиметься до своєї резиденції щовихідних і так до самого Різдва.